Усім привіт!
У нас сьогодні в гостях Данила Ківа.
Та Валентин Михайлов.
І ми разом приготуємо. Щось приготуємо. <laughs>
Ми придумали готувати качку, а саме качине філе з капустою романеско, гарбузом. Я почну з качки.
А я почну з гарбуза. <laughs> Нарізаю і очищаю.
Я почну з качки. Зроблю гарні надрізи на нашій качці. Приправляємо його перцем.
<laughs> Додаємо все в сотейник.
Додаємо трішки апельсинової цедри.
Приправляємо апельсиновим соком. Додаємо води і готуємо до готовності. Готовий гарбуз перекладаємо в блендер і збиваємо до однорідної консистенції.
Зараз будемо смажити наше філе, але ми не будемо додавати жодного масла на пательню, бо шкірка це, шкірка це суцільний жир і нам не обов'язково додавати щось інше. Ми довели нашу качку до хрусту зі сторони шкірки на золотаво і кладемо допікатися. Зараз я почну робити соус. Для цього ми нальємо вишневий сік і червоне вино.
Гарбузове пюре потрібно тепер довести до смаку з допомогою солі, цукру і невеличкого шматочка вершкового масла.
Смачно.
Добре.
Поки соус гарячий, загущуємо його маслом.
І для декору ми ще візьмемо капусту романеско. Відваримо її в підсоленій воді дві хвилинки.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал і готуйте.
Смачного!